Це раритетна запись, можна побачити по якості зйомки. Це ще знімалося, не було смартфонів. Це 2012 рік. Спортивний клуб «Ровесник», тайський бокс, Донецьк, місто, Гринкевича 2. Там я починав займатися гирями. Можна побачити отак чертання цих гир на задньому фоні. Ось вже там були, можна буде побачити за мною афіші з турнірів «Ривок до перемоги». Це 2012 рік. Я пам'ятаю, в мене тренер Сасік Артур тоді. Ми займалися разом. Це була така прикидка, не пам'ятаю, які були змагання. 8 хвилин поштовх і 8 хвилин ривок. І цей на запису чомусь тільки права рука. Ну тут за 4 хвилини, тобто по 4 хвилини на руку я рвав, за 4 хвилини я порвав на праву руку 62 рази. А там є подалі відео поштовху, і там десь 9 темп або 8, ну тобто там десь 8 хвилин, восьмим темпом щось там більше 60 разів. Ну це ривок цікаво. Ось квадратики рвуть квадратики. Тут пікселі мало, ну давайте дивитися, поїхали. Раз. Перехватив. Тільки що перерахував 62 рази. Давайте дивитися. Оце такий зал у нас був Ровесник, бачите, от ремені справа. Маленький цей був цокольний поверх Гринкевича 2. Ще було направо, ще була кімната. Ось. Ми потім вже перед війною зробили там ремонт, пофарбували стіни, стелю, цю підлогу, було дуже гарно, гир було багато. Ну, потім хлопці, котрі там залишилися в Донецьку, сказали, що всі гирі були інвентаризовані і стали мої гирі цим власністю, коротше, цих місцевих колаборантів. От таке. Не видно, як там я руку вставляю. Ну так, більш-менш нормально рву. Це то рахуйте 8, 4 хвилини, 62 рази. 15 темпом, да, нормально. Ну я вам скажу, що я саме більше шурвав 150 разів за 8 хвилин. Ну тобто, все одно рвати 15 темпом не виходить, сильно це повільно для мене. Десь я рву все одно, навіть коли стаю 16, 18, отак темп. Ну зараз зробили по громадській організації Союз гирьового спорту ривок і поштовх відокремлили від двоборства і можна виконати норматив Кандидата майстри спорту, майстра спорту, МСМК по поштовху і ривку окремо, не тільки по двоборству. Так. Ще можна виконати майстра спорту по гвардійському ривку, але МСМК виконати не можна. Ось. Ну, тому що типу мотивують тим, що не проходять змагання на міжнародному рівні по гвардійському ривку. Ось. Ну, а в моїй вазі 95+, ривок на кандидата 118. Ну, бачите, я це так рвав ще в 2012 році за 120, навіть на змаганнях каряво рву, десь там 120, скільки, 124. Ось, а майстер спорту 140, ну це теж я рвав, так. Ну а МСМК 185, так я <laughs> не рвав. І навряд чи пірву, от, тому що, ну, і поперек там таке. Ось, до речі, на останніх змаганнях на чемпіонаті України по СГСУ, оці, котрі були 8 жовтня, 5-8, Леон Беліцький порвав 185, молодець. От. А Макс Олійник порвав 168, хоча він міг більше, він колись рвав 195. Ну, регулярно Макс завжди рве за 170, навіть коли в поганій формі. Ось. Ну, таке, все, дивимося, бачите як. Ох, гирі були в цьому ровеснику в мене. В цих. Потім вже перед війною було більше гір. Ось. Нормально, 120. Ну, зараз я нарвав 32-ку вже, мабуть, не рвав багато. Ну, останній раз на змаганнях 32-ку я рвав у 2017 році в Полтаві, мабуть. Да, в Полтаві. Я от не пам'ятаю, в 2017 році щось було чемпіонат України в Полтаві або Кубок України, щось було в Хмельницьку. І там, і там я рвав, ну, спина вже вилетіла в мене в Хмельницьку. Мабуть, це було останнє змагання. Я теж порвав щось там 60 з чимось на одну руку, на ліву перехопив і боліла рука. Все, боліла спина. Порвав нормально.